В ефірі телепрограма «Люди, події, факти» і я її ведуча Ірина Криворучко. Які відомі постаті, що відбулося в історії України та світу в період з 9 березня по 15 березня, зараз дізнаємось. 9 березня 1497 року Микола Коперник здійснив перші астрономічні спостереження разом із астрономом Доменіко Марією Новара. Коперник був польським астрономом, більш відомим як творець геліоцентричної системи. Також 9 березня 1814 року у селі Моринцях народився Тарас Григорович Шевченко, талановитий поет, письменник, художник та політичний діяч, твори якого спокон віків закликають боротися за нашу неньку Україну. 1959 рік. У Нью-Йорку на торговельному ярмарку уперше продемонстрували ляльку Барбі. На цей час ціна іграшки становила $3, а зараз більше мільйона. 10 березня 1865 року у Перемишлі під час Шевченківського концерту вперше відбулося публічне виконання гімну України на слова Павла Чубинського, музика Михайла Вербицького. З 10 березня 1976 року полька Крістіна Хойновська розпочала перше жіноче навколосвітнє плавання на маленькій яхті. Подорож тривала 2 роки. 11 березня 1702 рік. Вийшла у світ англійська газета «Дейлі Курант», яка являється першою щоденною газетою у світі. Вона складалася з однієї сторінки з двома стовпчиками тексту. Цього дня 1770 року народився Вільям Гаскінсон, англійський політичний діяч і перша людина, що загинула під колісьми поїзда. 12 березня 1229 року. Закінчення Шостого хрестового походу. Згідно з мирним договором між султаном Єгипту Аль-Камілом і імператором Священної Римської імперії Фрідріхом II, Єрусалим, Назарет і Віфлеєм передано хрестоносцям в обмін на мир. 1863 рік. Народився Володимир Іванович Вернадський, український вчений, основоположник геохімії, перший президент Академії наук України. 13 березня 1669 року. Підписані Глухівські статті. Договір про права українських козаків, укладений між Москвою та козацькою старшиною. Також цього дня 1917 року над будівлею Центральної Ради ухвалено підняти жовто-блакитний прапор.
14 березня 1489 року королева Катерина Корнаро, перебуваючи в стані банкрутства, змушена була продати своє королівство Венеції. Цього дня 1879 року народився Альберт Ейнштейн, німецький фізик-теоретик, автор теорії відносності, лауреат Нобелівської премії з фізики 1921 року. 15 березня 44 року до нашої ери змовники під час Ради Сенату вбили римського імператора Юлія Цезаря. Одним з змовників був родич Цезаря Брут. Також цього дня 1996 року спортсмен Оккерт Бриц став другою в історії людиною після Сергія Бубки, яка стрибнула вище 6 метрів. В ефірі була телепередача «Люди, події, факти» і я її ведуча Ірина Криворучко. До нових зустрічей!